Якщо визнання Палестини буде вбудовано у велику угоду з чіткими умовами: реформа палестинської адміністрації, демілітаризація, гарантії безпеки для Ізраїлю і зрозумілий трек переговорів, Єрусалим нібито отримує керовану рамку. Але питання: чи надовго? Якщо, як я вже сказав раніше, знищення Ізраїлю – це глибинна ідеологія певної частини мусульманського світу. Так, на столі у Сполучених Штатах Америки і партнерів лежать сценарії перехідного адміністрування в Газі. Це може зняти частину тягаря з Ізраїлю і допомогти передати управління реформованій палестинській автономії. Та чи здатні США і партнери до реального забезпечення такого сценарію? Є наочний приклад – нездатні. Подивімося на процес приборкання Росії у її війні проти України. Далеко ходити не треба. В Ізраїлі не безпідставно останні події зчитують як винагороду терору після 7 жовтня. Ну і врешті нинішня коаліція в Єрусалимі виключає палестинську державу. Тож без зміни бачення будь-яке визнання зовні швидше загострює конфлікт із ключовими партнерами, ніж дає Ізраїлю бонуси. Що має змінитися, аби Ізраїль пристав на пропозиції вимоги Заходу? Змінити владу в Єрусалимі на більш слухняну? Типу, геть Нетаньягу, який прагне крові палестинців? Це перегукується із методичкою проросійських сил в Україні, які час від часу вкидають у простір заклики до повалення так званої зеленої влади. Мовляв, Зеленському вигідна війна, тому він не підкорюється трампівській адміністрації, бо хоче надалі топити у крові українців. Ну, така собі історія. Ключове, безперспективна, бо позбавлена логіки. Крім політичних маніпуляцій та інформаційних спецоперацій, існує жорстка правда. Будь-яку силову агресію стримує сила. Армія, санкції, реальні гарантії. Папірці з печатками можуть дати рамку, але вони не зупиняють кулі і ракети. Тому будь-яке практичне визнання Палестини, якщо колись і матиме сенс, відбудеться тоді, коли буде ліквідовано терористичні організації на Близькому Сході і будь-яке прагнення геноциду євреїв та ліквідації держави Ізраїль. Чи це взагалі можливо? Продовжимо обмірковувати це у коментарях під відео. Тисніть вподобайку і поширюйте відео серед тих, кого любите. Вони заслуговують на якісну аналітику.